Україна отримала незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але продовжує виборювати її і по сьогодні.
А свій остаточний вибір на цивілізованому шляху ми зробили на рубежі тринадцятого і чотирнадцятого років і закріпили кров'ю в цей день, двадцятого лютого.
Революція Гідності змінила нашу країну, змінила кожного з нас. І ми маємо пам'ятати тих, хто тоді на Майдані поклав своє життя на вівтар незалежності нашої України.
Про земне життя Небесної Сотні розповідає експозиція, яка працює зараз в музеї Києва. Там же побували наші журналісти.
Кінець дві тисячі тринадцятого, початок дві тисячі чотирнадцятого року. Цей період назавжди закарбувався в серцях українців та увійшов в історію як наймасштабніша громадянська протестна акція сучасної України. Тисячі людей з різних куточків країни згуртувалися на головній площі столиці Майдані Незалежності, аби разом протистояти режиму Віктора Януковича, і обрали для країни шлях свободи. Героями Революції Гідності стали звичайні люди. Багато хто з них тоді поклав своє життя. З нагоди десятиріччя Євромайдану в Музеї історії Києва відкрилась виставка «Земні шляхи Небесної Сотні».
Майдану ділиться на дві частини. Є люди, які безпосередньо брали участь в цих подіях, для яких Майдан в серці і викликає багато емоцій. І це саме те, що можна пережити тут, відвідавши цю виставку, але є категорія людей, ми не будемо приховувати це, які не сприймали Майдан, не сприймали гасла Майдану. І я вважаю, що саме таким людям і необхідно ще більше приходити на виставки такого плану для того, щоб переусвідомлювати певні речі. Бо ми зараз маємо війну, відкриту агресію Росії проти України. Це певною мірою наслідки, які відчуває наша країна.
Виставка «Земні шляхи Небесної Сотні» – це спільний проєкт Музею історії міста Києва та Музею Революції Гідності, який і надав більшість унікальних експонатів, котрі сьогодні є історією сучасної України.
Вперше в Україні зібрана така велика кількість меморіальних речей, речей безпосередньо пов'язаних з цими героями. Для нас було, власне, важливо, щоб ця річ про щось говорила. Вона може говорити і про їхню громадянську активність, але також про те, ким були ці люди.
Виставка «Земні шляхи Небесної Сотні» починається з експонатів, присвячених подіям, які передували Євромайдану, революції на граніті та помаранчевій революції, І переходить до третьої частини Революції Гідності, де можна побачити унікальні артефакти та особисті речі героїв Євромайдану.
Зворушлива історія одного з героїв Небесної Сотні Устима Голоднюка. Хлопцеві було дев'ятнадцять років, коли він прийшов на Майдан. Він пройшов весь Майдан, починаючи з найперших його днів. І тут у нас в експозиції є найважливіші речі. Це речі, в яких він був під час загибелі. І точно ви впізнаєте каску Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, блакитну каску. Він замалював їй блакитний колір, колір миротворців ООН, і вважав, що вона має його захистити. І саме за блакитною каскою його впізнали в момент, коли він загинув.
Головна ідея організаторів – не просто розповісти історію Революції Гідності через фотографії і артефакти, а більш детально познайомити відвідувачів з конкретними людьми, з героями Небесної Сотні.
Тут, зокрема, в нас інсталяція, фінальна інсталяція виставки присвячена всім загиблим героям Небесної Сотні. І зроблена вона так само в такій формі, щоб глядач зрозумів, що це не просто там якась біографія людини, що це цілий світ, це за кожним героєм стоїть його сім'я, його плани, його минуле. Але також нам дуже важливо було згадати і про інших героїв, які з Майдану рушили на війну і там віддали своє життя. І тому тлом для цієї інсталяції, яка світиться, є портрети загиблих майданівців, які загинули вже в російсько-українській війні впродовж останніх десяти років.
Експозиція «Шляхами Героїв Небесної Сотні» триватиме до двадцять п'ятого лютого. Відвідати її і дізнатись історії героїв Євромайдану можна із середи по неділю у Музеї історії Києва.